Ось так вправно та впевнено студенти Рівненського медичного коледжу відпрацьовували свої навички на ділі. Викладач медколеджу та волонтер Анна каже, молодь зібрали, аби ті пройшли тренінг з військово-медичної підготовки.
З метою того, щоб дати студентам коледжу відчути, що таке військова романтика, екзотика, дати їм відчути, що воно трошки не так, як показують по телевізору, як пишуть в книжках, як вони читають в газетах, коли це на своїй шкурі. І для того, щоб вони зрозуміли, що те, що ти вивчив, це зовсім не те, що ти зробив руками. Будемо бачити, як наші студенти, частина буде імітувати поранених, частина буде надавати їм допомогу, буде працювати трошки техніка.
Четвертокурсник Володимир стверджує, що кожен висококваліфікований лікар зобов'язаний в польових умовах надати якісну невідкладну медичну допомогу.
Сьогодні нам дозволяли стріляти з автоматів Калашнікова. Ми навчилися, як правильно, технічно відпрацьовували ну, всю ту практику, яку ми вчили якби, в книжках, на відео. Хочу за це подякувати нашим інструкторам, які з'їхали зі всіх куточків України, також викладачам Рівненського базового медичного коледжу, директору безпосередньо Ростиславу Олексійовичу за таку змогу дійсно в польових умовах від, відпрацювати, відточити всю ту техніку.
Інструктор Таїса розповідає, зазвичай вони весь день проводять тренінг, а тут студенти були вже підготовлені і знали великий шматок теоретичного матеріалу.
Для них це було е, повторення пройденого матеріалу в першу чергу і можливість відпрацювати це в полі. Тобто вони сьогодні вперше бачили дими, шуми, е, техніку. Для них це реально сьогодні вперше. Ми з ними зранку познайомились, е, повторили, попробували, щось наздогнали, надолужили і, власне, вийшло те, що ви бачили.
І хоч навчання було лише наближеним до реальних подій, втім, свої навики студенти медколеджу продемонстрували на високому професійному рівні.